Україна має право на весь Кавказ, а не тільки на його частину. Ми ліквідуємо усі кавказькі традиції і замінимо їх європейськими та українськими. І приєднаємо весь Кавказ до України. Ну вони ж там заявляли, що один народ. Ну от вони відчують, що таке один народ. От. А ті, хто знущався над дітьми, жінками, порушував їх права, будуть сидіти за українським законодавством, за домашнє насильство. І всі кавказькі традиції будуть ліквідовані в цілому і замінені на українські. Бо так вирішили українські праві. Ми маємо право на весь Кавказ. А що ви думали? Що з вами панькатися будуть? Ні. Кадиров там заїкався, що вони хочуть приєднатися до України. Все. Всю Чечню і весь Кавказ заберемо собі, а Кадирова у в'язницю. І усіх цих диктаторів та тиранів у в'язницю. На довгі срока. От. І ще хочу нагадати, що тепер жоден кавказець не буде кошмарити нікого зі своєю пукалкою та зброєю в цілому. А якщо вздумає, його будуть кошмарити так бандерівці, що вони назавжди це запам'ятають. От-от. Тому кошмарити будемо тепер ми, усіх, хто порушує закон на Кавказі. Кавказ – це наша сфера інтересів, сфера інтересів України, Української держави, не республіки. От. Української держави Степана Бандери. Тому не надійтеся, що ви там якось окремо проживете. Ні. Приєднаємо увесь Кавказ до України. <laughs> От. Ви там ж заїкалися про братів. Ми вам покажемо, хто кому брат. От-от. Будете в мене усі протирати портрети Бандери і Шухевича. І спробуйте це не робити. Так-так, це звернення до всіх кавказців. Спробуйте це не робити. Штраф в один мільйон гривень буде. Ми заставимо любити наших героїв.
І нав'яжемо їх вам. Так, так, а всю вашу кавказьку дикість викинемо назавжди. І буде лише по-нашому, а не по-вашому. І ми будемо диктувати вам умови, а не ви комусь. І не думайте, що ваші автомати і пукалки вас врятують. Ні, настав час поставити вас на місце. Всі ці інстаграм-війська будуть у в'язниці. Так, так. Тому підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, репости, продвигайте це відео в тренди Ютубу. Знищимо українську та кавказьку пропаганду і російську. Помножимо їх всіх на нуль правдою про них. Начувайтесь, ми вже йдемо демократизувати Кавказ. От. А якщо ви не захочете приєднуватися до України, ми вас змусимо і будемо робити так, щоб проти вас санкції ввели, допоки ви не погодитесь на всі наші умови. Санкції і контрсанкції міжнародні. І так буде з кожною кавказькою країною. Жодної незалежності ви не отримаєте від України. Ні, не надійтеся. Кавказ – це наша територія. І пам'ятайте, що колись ви були нашими рабами. А раби не мають права ротик відкривати. Розумієте, про що я кажу? От. Скіфи вас мали за рабів, тому. Ви будете мати рівні права, але розказувати, що ви вище за когось, так не буде більше. І з автоматом, чи я чеченець, і я крутий, не проканає. Не проканає. Таких одразу у в'язницю. І все. Слава Україні! Слава Степану Бандері! Начувайтесь! Ті, хто думає, що порушують безкарно права жінок і дітей на Кавказі, будуть в безпеці. Ви будете в небезпеці, ми вас всіх переловимо. За порушення прав людини. Так, так, по українським законам. Так що гроші вас і автомати не врятують. <laughs>